Надаєте перевагу свинцевому акумулятору замість літію тільки через його ціну, це сьогодні не зовсім вигідно. І зараз ми розповімо чому. Перш за все, свинцевий акумулятор можна використовувати тільки до 70% його ємності. По-друге, його необхідно заряджати протягом майже 10 годин для того, щоб його не зіпсувати. І по-третє, він має невелику відносну кількість заряду розряду, яка буде скорочуватись, якщо ви будете його неправильно експлуатувати. На відміну від літієвого акумулятора, який можна використовувати на протязі майже 7 тисяч циклів заряду розряду, його можна розряджати майже до нуля, і він потім зарядиться і буде продовжить працювати. І його можна швидко заряджати від 2 годин. Літій-залізофосфатні акумулятори можуть повністю відновлювати свою ємність. А також на акумулятори літій-залізофосфатні від Logicpower є гарантія 5 років по всій території України. А якщо вам недостатньо цих причин обрати літій-залізофосфатний акумулятор, пишіть нам коментарі або звертайтесь в особисті.